А чи знали ви, на честь кого названий Львівський оперний театр? Точніше, оперний театр у Львові. На честь Крушельницької Соломії. Дуже цікавий факт з історії, що це була видатна оперна співачка, можна так сказати. Ну, я рагуль, мені можна. І в неї були маєтки Франції, величезні статки, коштовності, гроші, було все. Але коли вона вирішила повернутися на батьківщину до України, комуняки її розкуркулили і сказали, по суті зробили, що або все віддається, включно з маєтками Франції, ну або освободим от этого мира. І це один з величезної кількості прикладів, як комуністи, як Совєтський Союз знищував видатних українців, їхню культуру та історію. Про це теж не забувайте. І так само, як сьогодні випадково почув, що казали про Радянський Союз, про С С С Р як одна страна. Ніт. Ніт. Таке, знаєте, хвилинка такої цікавої історії. До речі, хто знає теж такі історії цікаві, напишіть в коментарях. І питання. Як ви вважаєте, якщо є, у мене є одна знайома, дуже-дуже розумна, дуже. Там прям піздець. Не то, що я, а там прям от Hochdeutsch тільки так, в українській мові, історії і так далі. І вона от не знає, треба такий контент, не треба. Ви б хотіли такий контент теж, знаєте, такий плейлист, там цікаві факти з історії про Україну, про, про різні, про, про різне, скажімо так. Чи вам би було таке цікаво?